Гові умів робити безліч справ, підбивати підметки до старих черевиків, лудити каструлі, очищати могили на кладовищі від бур'янів, а під свята, коли кололи свиней, ходив по селу і збирав жир з виконутих тельбухів, щоб наварити мила. От тільки на зріст він не вдався. Був заввишки всього один метр і тридцять сантиметрів разом з підборами черевиків. «Я дуже маленький чоловік», – казав він звичайно, щоб ніхто не подумав, ніби він карлик. Щодо цього жінка його була делікатна і вдавала, ніби все гаразд, а одного разу, коли Гові, журячись, розплакався, навіть сказала, що король Італії Віктор Еммануїл третій теж був заввишки всього півтора метри з підборами. Зимовими вечорами завжди хтось заходив у дім до Гові. Найчастіше то були Пінаї і Коріолано з П'єтро Маголани. Коріолано був такий високий і худий, що Гові хоч як примудрявся, ніколи не міг охопити його одним своїм поглядом. Пінаї, звичайно, розповідав свої американські історії про те, як він чистив картоплю у великому готелі, і про те, як одного разу бачив американського президента Вільсона. Разом з ним чистили картоплю й інші італійці, поляки, німці, французи, а також один негр, чорний з голови до ніг. Гові ніколи в житті не бачив живого негра. От бачиш, казала жінка, коли гості розходилися, а ти ніколи нічого не розповіси, бо я ніколи не був в Америці, хай їй чорт. Не обов'язково ж про Америку, стояла на своєму жінка, хай би щось буденне розповів. Е, то не цікаво. Просто ти не здатний стулити двох слів, відлюдько. То була правда. Гові не був з тих, що вміють розбалакувати. Рота розтуляв тільки для того, щоб казати тільки так чи ні. А то все сидів та слухав, що розповідають інші. Хіба я винний, що мені нічого не спадає на думку, хай йому чорт, виправдовувався він перед дружиною.
Не знати чому, але саме ці жінчині слова остаточно вивели Гові з рівноваги. Він втратив сон. Уночі годинами не міг заснути, силкуючись придумати щось таке, що можна було б розповісти наступного вечора. Коли ж нарешті склеплював повіки, йому снилося, наче він сидить посеред кімнати, повної гостей, а з вуст йому без будь-яких зусиль так і злітають слова. Тут тобі Італія, тут тобі Німеччина, тут тобі Росія, і ще раз Німеччина. Він говорить, говорить, без упину, годину, другу. Пінаї Коріолано слухають, пороззявлявши роти. Їм не вдається докинути до розмови жодного слова, ні щоб заперечити, ні щоб погодитися. Про Росію навіть Пінає не знає нічогісінько, а Коріолано хіба що тільки чув таку назву. Жінка закоханим поглядом зорить за ним і раз за разом повторює: «Молодець, молодець». Приголомшений Коріолано пробує його зупинити, та але де там? У Гові на все є блискавична дотепна відповідь. Врешті-решт Коріолано заплутується, починає щось белькотіти, а жінка Гові вибухає глузливим сміхом. Прокинувшись вранці після таких снів, Гові не знаходить собі місця. В голові в нього, мов у висмоктаному яйці, не залишається нічого від нічних подвигів. І ввечері, коли до них знову заходили балакуни, він знову сидів, проковтнувши язика. А американці, запитав він одного разу в Піная, що приперся раніше звичайного, вони що, обробляють поля волами чи кіньми? Жінка скоса поглянула на Гові. А вже ж, либонь, подумала, питання ти можеш задавати, це легше, ніж розповісти щось цікаве.
Оце, щоб ти знав, відказав йому Пінай зверхньо, в американських волів ноги тонесенькі, немов у балерини, для роботи вони не годяться. А крім того, в Америці все роблять машинами. Там є машини, що ними орють і сіють, є такі, що самі збирають збіжжя на полі, навіть наповнюють мішки з зерном і викидають їх на стерню вже зав'язані і проштемпельовані. А на інший бік падають солом'яні паки, а волів в Америці розводять тільки на те, щоб робити з них м'ясні консерви. І коней там тримають тільки заради краси, та ще для перегонів. Ну, коні для перегонів є і в нас, хай йому чорт, зазначив Гові. Так, коні є скрізь. Але ж у нас є ще й коні для упряжі. Коні для упряжі, щоб ти знав, не італійські, а угорські. Тобто вони походять з Угорщини, заперечив Коріолано. Гові замовк, почувши ще й про Угорщину. І звідки цей Коріолано все знає? Спитав він себе подумки. Тим часом Коріолано розводився про історію упряжних коней, про те, що вони потрапили до Італії дуже давно. А хіба Угорщина воювала з Італією? Урвав його Гові. Було таке в старовину, пояснив Коріолано з поважним виглядом людини, що знається і на стародавній історії. Відтак Гові поклав собі більше не розтуляти рота, а Коріолано ще довго розпатякував про угорських коней. Потім Пінай знову заходився оповідати про Америку, згадав, що там навчилися вирощувати гарбузи під водою і вивели новий сорт квадратних динь, щоб їх зручніше складати в ящики. Коли Пінаї і Коріолано пішли, жінка знову набармусилася, а Гові подумки заприсягся, що не сьогодні-завтра таки зіб'є пиху з Пінаї і Коріолано та інших балакунів.
Просто в тебе розум короткий, сказала нараз жінка, немов продовжуючи почату розмову. Такий уже я вродився, спробував виправдуватися Гові. Що тут можна вдіяти? Це погано, що ти такий вродився, і тут справді нічим уже не зарадиш. Знаю, роздратовано кинув Гові, а ввечері, роздягаючись, щоб лягати в ліжко, подумав. Це ж вона, говорячи про мій короткий розум, либонь мала на увазі щось інше. Вражений цією думкою, Гові сказав, порушуючи моторошну мовчанку. Раніше я тобі такий подобався. А тепер ти починаєш мені не подобатися. Ти ба... Людині Бог дав язик для того, щоб розмовляти, а від тебе ніякої розмови не почуєш. Коли вони сварилися, Гові соромився підкочуватися до жінки в ліжко через свій малий зріст. Злігши головою на подушку, він насилу сягав своїми ступнями її колін. Коли ж між ними був мир, він, звичайно, клав свою голову їй на груди, і тоді їхні ноги були однакові завдовжки. Тієї ночі, ясна річ, сон до нього прийшов пізно, коли жінка вже давно спала. І він спав знову неспокійно. Наступного ранку дощило, і Коріолано пришвендяв відразу ж після сніданку. Послухайте, мовив йому Гові, поки жінки не було в хаті. Ну, Пінає справді попоїздив по світу, тож і багато знає, а, а от ви, де ви розкопали оту історію про коней? Та про коней це ж кожна собака знає, відказав Коріолано. Чекайте, чекайте, якби ви мені щось подібне розповіли про курей, я б, може, вам і повірив, але про коней даруйте. Мені здається, що ви самі все це вигадали, щоб справити враження на мою жінку. Коріолано образився і мовчки пішов додому. А Гові взяв стільчика, відніс у стайню і працював там аж до вечора, лагодячи черевики. Надвечір у стайню зайшла жінка.
Ти міг би, приміром, звернулася вона до Гові, поговорити зі мною про священників і релігію. Я за священників. А що далі? Без священників таки не обійтися. Оце і все. Гові розгублено подивився на жінку. Невже ти більше нічого не можеш сказати про священників? Та ж про них люди сперечаються місяцями. Тоді ти задавай мені запитання, а я тобі буду відповідати. Ну, гаразд, навіщо потрібні священники? Гові поглянув на жінку, чи вона, бува, не жартує. Питання видалося йому таким самим безглуздим, як оті, що їх задають дітям у першому класі, в перший навчальний день. Але ж першокласник може й знати правильну відповідь, а як мені згадати те, що було в першому класі? Ну, кажи вже, квапила жінка. Священники потрібні для того, щоб відправляти службу. І це все, що ти можеш сказати? Ну, ще є церкви, дзвіниці, дзвони, зніяковівши додав Гові. Жінка вибухнула сміхом. Отже, ти не проти священників. Гові згідно хитнув головою. А я проти. Тоді я теж проти. От бачиш, ти із своїм коротким розумом не здатний ні на яку розмову. Гові відкашлявся. В горлі йому тислися слова, що їх він ніяк не міг висловити. Він кашлянув ще раз і відчув полегшення. Бачиш, коли ще був живий батько, не розумію, урвала його жінка, навіщо починати бозна звідки? Гові хряснув кулаком по стільчику. То дай же мені висловитися, хай йому чорт! Ось ти мене і збила. Гові забув, що хотів сказати, почервонів на обличчі і став благати. Не йди, ради Бога, я ще не все сказав. Я й не думала йти, але тепер ти мене навів на думку. Гові наче заціпило. Ходімо їсти, вже пора, гукнула його жінка. За столом Гові їв мовчки, а по щоках у нього скочувалися великі сльози і скапували у тарілку.
Я більше не можу з тобою жити, мовила жінка, опустивши очі. Роби, як знаєш, застеріг Гові, не припиняючи їсти. Але затям, того самого дня, як ти підеш, я скочу в колодязь. Тоді можеш скакати зараз. Якщо ти не підеш від мене, я робитиму все, що тобі заманеться. Буду ходити за тобою, мов пес. Я поїду в басу. Я теж поїду в басу. Жінка зареготала. Вона підвелася з-за столу і пішла до печі. Потім, аби щось робити, винесла тарілки. Гові пішов за нею. Даремно ти за мною ходиш. Я ходитиму за тобою, мов пес. Поводься зі мною, як із собакою, тільки не йди від мене. Жінка зупинилася, глянула на нього, потім взяла відро і вийшла з хати, щоб витягти води на посуд. Гові поплентався за нею. Жінка опустила ведро в колодязь і нахилилася, посмикуючи за вірьовку, щоб наповнити відро, перш ніж його витягати. Гові задивився на жінчині ноги, наче то були ноги чужої жінки. Потім підскочив до колодязя, схопив жінку за литки і щосили смикнув угору. Почувся страшний зойк, і жінка полетіла, мов у прірву. З темної безодні почувся плюскіт, глухе булькання, а потім усе стихло. Розповідаючи карабінерам про лихо, Гові безутішно плакав і побивався, бо його горе було таким самим щирим, як і його нехитре кохання. На жінчиній могилі ніколи не бувало бур'янів, і перші весняні квіти Гові щороку зривав для неї.